І так, дорогі фани і фанатки, хлопці, дівчата, всім привіт! Ви завітали на YouTube канал VLAD_SPORT, і сьогодні буде leg day, а точніше, день ніг, сушка день 29, а точніше 40, а можливо і 148, а може і 250, я вже забув, але сьогодні покажу своє тренування ніг на сушці, день 29. Ну так, день 29, бо я покроково знімав в день за днем в інстаграмі, так що інстаграм @bodybuilder_vladikosik, переходіть, підписуйтесь, і ми поїхали. Training leg. Come on, let's go, let's go.
І так, в мене вже зараз розминка на ноги. Роблю вправу. Перша вправа — це є розгинання ніг. 4 підходи там 20, 20, 15, 15 і 2 по 12. Потрібно буде ще раз мені зараз подивитись. Зараз вже будуть робочі підходи. Let's go, baby. Зараз буде другий підхід.
Socadão, porradão, boladão, socadão, porradão, boladão. Oi!
Літо вправ небагато, одна розгинання ніг, і зараз буде, коротше, друга, це жим платформи. Коротше, в общому, у мене на квадри, так? Дві вправи — це розгинання ніг і жим платформи, тепер, на даний момент. І два розгибання, біцепс бедра, let's go, baby, і ікри. Все. Зараз буде останній підхід. Let's go. Це друга і остання вправа на квадри. Все. Потім розгибання ніг. Let's go. Підходів 4, повторень 12. Let's go!
5, 6, 7, 8, 9, 10. Give me 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Come on. 8, 9, 10. 5 more. In your life, forget about your life. Nothing else matters. All
Третій підхід 160 кг.
I'm not in a rush. Let's just say that.
This day I'm walking alone, kicking rocks, it's my fault. My life's the worst story told. I'll be this way till I'm old. I rip a page out the book. I'm just so misunderstood. I always think I'm
All I feel is anger.
good.
Чотири підходи разів 2 по 15 і 2 по 12.
Little
Let's go, baby!
I think it's one of those things where I don't want to like sound crazy, but you have to be a little fucked up.
That doesn't make any sense.
Останній підхід.
You know, it's like you want to be bigger, but you've gotten up to 300 pounds and you're virtually all muscle, and you're like, my shoulders are small.
І так, остання вправа на біцепс бедра, це, короче, по такому тренажері, це на сидячи 3х15 5 Поїхали. Дивимось. Останній підхід. Покінчено. Остання вправа на ноги, а точніше на ікри. Let's go, baby.
My girl used to always smoke cigarettes when she couldn't sleep.
5 підходів, 20, 2 по 15 і 2 по 12.
When she'd come back, she'd brush her teeth, but I could
Це останній підхід на 12 повторень.
see, and I could taste it on her lips when we kissed.
Ось такий був, коротше, день ніг, хлопці. Ось якось так. Ніг немає, має підзалиті. Якось. Oh, yes, baby. От таке було тренування ніг, хлопці. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, і скоро буде нове training chest day відео. І сушка день 30. А взагалі то день 40, ну вже. Чи 80, чи 140. Я забув.
So that's it. The last solar eclipse to be seen on this continent.